Ну да, игра получилась, как сказать, неудовлетворительно для Кривбаса, конечно. Но на это есть, ну, как бы не оправдание, но некоторые факторы, которые могли бы улучшить нашу игру. Это двое игроков остались в первой команде. Но сегодня утром двое проснулось с температурой 39,4, которые должны были сегодня играть. Травму также получили нападающий наш Мулык. Цыганков тоже сейчас после операции, поэтому играли сегодня те, ну, рассчитывали на ту молодежь, которая сейчас выйдет, конечно, да. Но вы сами видите, команда молодая, строится еще. Но ничего, не будем пеплом посыпать голову, <laughs> будем работать дальше. Я думаю, что в дальнейшем, конечно, все улучшится, и Кривбас будет побеждать. Ну, скажу так, что да, действительно, психологически их трудно выводить с этого состояния, так как все, проигрываем, проигрываем, конечно, нужны позитивные эмоции, но работаем с ними, так как молодежь, конечно, мы не будем сейчас там ругать их. Там. Конечно, надо, чтобы уже с таких, ну, как уже футболистов, чтобы проиграли, да, но голову опускать им не дадим. Это значит, что надо работать, работать и работать. Поэтому, я думаю, в эмоциональном плане мы их поднимем.
Ну, насправді багато чого вдавалося, і рахунок трішки кінцівку змазали. Вже так дозволяли собі більше, як можемо, відповідно, пропустили гол. Ну, але в цілому задоволений, звичайно. Ми давно заслуговували, скажімо так, на більше одного м'яча хоча б забитого. Створюємо багато моментів, реалізації немає. Ну, слава Богу, сьогодні було достатньо моментів і багато голів. Ми мали територіальну перевагу до голу, володіли простором, звичайно, але моментів таких 100% гольових було нам важко створити. І цей гол нас трошки окрилив. Давайте почнемо з того, що Кривбас трішки омолодився. Вони практично, не практично, у них не залишилося гравців 2003 року. Відповідно, вони зараз, у них оновлення, багато гравців 6-го року, і їм ще треба трішки часу. Сам знаю, ми проходили минулого року, коли збирали команду, тому різниця в підготовці фізичній, тактичній, вона відчувалася, і в нас була перевага з першої. Але я все одно хочу віддати належне нашим гравцям, тому що ми пресингували з першої до останньої хвилини, створювали, хотіли забивати ще, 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 і це тішить.
Ну, знаєте, в нас зараз трохи важкий час психологічно. Зараз дві поразки було і намагалися якось призупинити це, але, мабуть, ми ще не готові. Не вистачає нам технічного майстерності нам. Але намагалися за рахунок характеру битися, старатися, але ще молоді хлопці, вони трохи, ну, ще не розуміють цього більш дорослого футболу, але будемо з ними говорити, працювати і намагатися додати в цьому. Декілька хлопців напередодні гри ще захворіли, і нам було дуже важко без них сьогодні. Також двоє за першу команду грали, тобто не зовсім оптимальний склад був сьогодні, тому було важко.